Так, стоп. Що це за хуйня, солдат? Де ваше спорядження? Якісь голубі рукавички і розмальована анімешна зброя. Усе це так звані скіни. Вони бувають різні, але чим більш гейські і яскравіші, тим дорожче вони коштують. І якщо якийсь ширб ви ще можете собі дозволити, то на ножі і рукавички можете навіть не дивитись. Одним кредитом ви не обійдетесь. Для прикладу, є такий популярний стрімер, як Евелон. Грає в К С, робить турніри і пройобує в ній мільйони. Тобто зразу видно наш хлопака. І от його інвентар це просто піз. Одні ножі там коштують, як твоє майно разом з дітьми і жінкою множене на три. Так тут є ще такий скін, як А К сорок сім Дикий Лотус. Сама його ціна вже рознос кабіни, але ми тільки починаємо. Адже самі кончені можуть зауважити, що на ньому є якісь наклейки. Катовіце дві тисячі чотирнадцять Титан Холо. Вартість однієї такої становить близько сімдесяти тисяч доларів. А тут таких чотири.